Привіт, підписники та гості нашого каналу. Сьогодні я готувала дуже смачні пиріжки. Тісто тут як пух. Начинка у нас сосиска. Тісто просто знахідка, можна будь-яку начинку. Якщо зацікавив рецепт, дивіться моє відео. Для приготування наших пиріжків нам потрібно 500 мг води, половина стакана олії рафінованої, тут 80 грам, половина стакана цукру, тут 100 грам цукру. І ставимо на вогонь, щоб ця суміш закипіла. Коли наша суміш закипить, відставляємо кастрюлю в сторону для того, щоб вона трохи охолола, щоб водичка була трошки тепленькою, для того, щоб ми могли запустити туди дріжджі наші. Наша суміш уже стала тепленькою. Далі беремо 50 грам живих дрожжей, вливаємо сюди тепленьку суміш, ретельно розмішуємо, розчиняємо наші дрожжі, додаємо сюди декілька ложок борошна. Взагалі я просіяла 700 грам борошна. Скільки піде в наші пиріжки, я скажу в кінці. Все, і залишаємо нашу суміш, щоб почали працювати наші дрожжі. Закриємо миску або ж плівкою, або ж полотенечком. Ставимо в тепле місце, щоб почали працювати наші дрожжі. Буквально 10 хвилин постояли наші дрожжі, і ми бачимо, що вони почали працювати. Отже, сюди додаємо одне яйце, перемішуємо і продовжуємо додавати наше борошно. Я вже говорила, що тут 700 грам я відважила і обов'язково потрібно його просіяти. Додаємо борошно, змішуємо. Коли вже буде тяжко нам змішувати вінчиком, тоді починаємо домішувати руками.
Я забула ще сказати, що нам потрібно ще дати половину чайної ложки солі для смаку. Це для балансу смаку. Обов'язково потрібно додати сіль. Досіяла я ще 500 грам борошна. Ось такий вигляд має наше тісто. Воно не береться до рук. Пішло на наше тісто рівно 900 грам борошна. Далі беремо миску, наливаємо трохи сюди олії. Миску нашу змащуємо олією з усіх сторін. Наше тісто викладаємо в миску. Миску зараз я затягну плівочкою. Тісто наше я зараз поставлю в духовий шкаф, але включу тільки лампочку. І воно дуже гарно буде підходити. Приготуємо ось такі сосиски. Обчистили і розрізаємо кожну таку сосиску навпіл. Буквально 40 хвилин в духовці і тісто піднялося. Нагадую, що я ставила тісто в духовку, але включила просто світло. І світло дає тепло, і тому тісто дуже гарно піднімається. Приготували ми деко, застелили його пергаментом. Також змащуємо руки олією і стіл, на якому будемо формувати тісто.
Подивіться, як гарно воно відходить. Беремо частину тіста. Остальне прикриваємо полотенечком і знову ж ставимо в тепле місце. Зараз нам потрібно розкачати наше тісто в пласт для того, щоб ми могли нарізати смужки. Отже, починаємо. Далі беремо смужку, беремо сосиску і заматуємо наше тісто. Лишнє відрізали і складуємо на деко. Верх потрібно змастити. Ось яєчко я збила. Змащуємо верх нашого тіста. Змастили яєчком і трохи можна посипати кунжутом. Будемо випікати наші пиріжки в духовці 180 градусів без конвекції. Тісто, яке в нас залишилось, на друге деко ми наліпимо пиріжки з капустою. У мене є відео, як я закривала цю капусту. Це капуста закусочна. Перейдете за посиланням, яке буде на нашому каналі, і також готуйте таку закусочну капусту. Це дуже смачно. А ми починаємо ліпити пиріжки. Також змащуємо руки олією і викладаємо наше тісто.
Розділила я тісто на кульки приблизно 65 грам. Також ставимо випікатися в духовку 180 градусів без конвекції. Поки випікаються наші пиріжки з капустою, ми вийняли із духовки наші пиріжки з сосискою. Ось такий вигляд вони мають. Трошки охолонуть, і я покажу, який вони вигляд мають всередині. Наші пиріжки з сосискою я виклала в тарілку, і вже спеклися наші пиріжки з капустою. Вони дуже гарячі. Але зверніть увагу, яке м'яке тісто. Зверніть увагу. Тісто пропечене. Подивіться, повністю пропечене. Дуже смачні. Обов'язково приготуйте для своїх рідних та близьких. Якщо сподобався рецепт, поставте лайки. Підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, до нових зустрічей в наступних відео.